У березні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія починала війну на Донбасі, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов запропонував Коломойському очолити Дніпропетровську обласну державну адміністрацію. Той погодився і до березня дві тисячі п'ятнадцятого був одним із активних учасників боротьби проти сепаратизму у південних і східних областях України. У березні дві тисячі п'ятнадцятого Коломойський у боротьбі за контроль над «Укртранснафтою» і «Укрнафтою» почав відверто бикувати.
Скажіть, будь ласка, що робить голова е, обласної адміністрації вночі у державному?
Да. Но с тобой, с тобой хочет увидеться. Другой, другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебя Коломойского, блядь, надо увидеть.
Автоматники, матюки на адресу журналістів, начебто випадкове блокування в «ПриватБанку» п'ятдесяти мільйонів доларів на рахунках підприємств, які належали президенту Порошенку. Все це передувало звільненню Коломойського з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Да, это наших рук дело. Ну, видел, я с этим газовым аппаратом ходил и приваривал ворота.
Ваше это лично вы делаете? Ладно, давайте проще.
Кофе идешь пить?
Скажите, зачем это надо?
У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого Порошенко сказав, що зняв з посади Ігоря Валерійовича за те, що його діяльність завдавала істотної шкоди інтересам держави, інтересам суспільства, інтересам народу, в першу чергу інтересам економічним.
Спасибі. І
И вам спасибо за сотрудничество.
впевнений в тому, що ви залишаєтесь патріотом України, патріотом Дніпропетровщини.